Шановні глядачі, друзі і підписники, вітаю! Сьогодні у нас в кадрі знов панельки Лонгі п'ятсот вісімдесят, але вже не одна штучка, а дві штучки. Також за ними ховається звичайний Ecoflow Delta. У нього написано, що заряджатися він може максимум шістдесят п'ять вольт десять ампер. Ну, от панельки у нас з'єднані паралельно. Якраз сонечка не дуже багато. Дві панельки. І поміряємо. Підключаємо. Поки похмура погода, дає сто сімдесят. Зараз побачимо, що буде, коли вийде сонечко. Ну, ось трохи менше хмаринок, двісті тридцять — двісті двадцять дев'ять ватт. Це вже трохи цікавіше. Ну, але ж чекаємо, щоб було яскраве сонце. Треба ж побачити, що ж воно буде, як він буде себе вести при яскравому сонці. Ну, ось двісті сімдесят, двісті шістдесят сім. Якщо цікаво подивитися, які зараз хмари, то ось воно, сонце. За хмарами досить товстими, але не самими товстими, які можуть бути. Починає вилазити сонечко. На всяк випадок приєднав ще токовимірювальне кліщі. Дивимося, що буде робитися. Ось починаємо підбиратися. Підібралися до десяти ампер і скинули все на нуль. А потім знов до десяти і на нуль. І ще раз. Витягнеш? Ні. Більш в нього сонечка не вистачило. Отакий розумний M P P T контролер у Ecoflow. От знову розбігаються хмаринки. Вже двісті двадцять три, двісті двадцять чотири вати. Так, п'ять і три струм. десять ампер — це обмеження Ecoflow. Дивимось, як він буде себе вести. І так, п'ять і вісім ампер, двісті п'ятдесят почти ватт, шість ампер, сім ампер. І зараз ми вилітаємо за верхню межу. Чи не вилітаємо?
Ні, вісім ампер, чотириста ватт. Працює, заряджається. Так що можна панельками перевантажувати трошки EcoFlow. Ну і для тих, кому цікаво, що це за панельки. А ще питання для знаючих людей. Ось тут трохи подряпали, але ж це не подряпина, це скоріше всього алюміній залишився на поверхні. Яким чином це прибрати з панельки? Чи може залишити, буде заважати, не буде. Не пройшло двох годин, і EcoFlow при такій змінній хмарності вже майже зарядився. Тому, друзі, чекаю на ваші коментарі, можливо, лайки, підписки, а також задавайте питання. Якщо буде щось цікаве, може на щось зможу відповісти.